Біографія Фрідріха Шиллера. Письменник народився листопада 1759 році в Німеччині в місті Марбарах на Некарі. Роки життя його 1759-1805 роках. Батько Шиллера був полковим лікарем, а мати походила з родини пекаря. Його дитинство і молодість були проведені у відносній убогості, хоча він і міг вчитися в сільській школі і у пастора Мозера. На дев'ятому році хлопця віддали вчитися до латинської школи, яка готувала учнів до вступу в семінарію. Його перші твори були написані під час навчання. Так, під впливом драми Лейзевіца він написав драму «Космун фон Медічі». До цього ж періоду відноситься написання «Завойовник». У 1780-му він отримав посаду полкового лікаря в Штутгарті по закінченню академії. У 1781 році він дописав драму «Розбійники», яке жодне видавництво не брало. В результаті він видав її за свої власні кошти. Згодом драма була гідно оцінена директором Мангаймського театру і після деяких корективів поставлена на сцені. Це була перша п'єса Фрідріха Шиллера, поставлена на сцені. За цю драму письменник був навіть удостоєн звання почесного громадянина Франції. За те, що він намагався потрапити на спектакль «Розбійники» у 1783 році, він отримав заборону на написання будь-яких літературних творів, крім медичних. Ця ситуація змусила Шиллера в 1783 році покинути Штутгарт, так йому вдалося дописати дві п'єси, розпочаті до втечі: «Підступність і кохання», «Змова Фієско в Генуї». Ці п'єси були згодом поставлені в Мангеймському театрі. З 1787 по 1789 рік він жив у Веймарі, де познайомився з Йоганном Гете. Вони стали приятелями. Вважається, що саме Шиллер надихнув одного на завершення багатьох творів. У 1790 році він одружився на Шарлотті фон Ленгевельд, з якою у них згодом було два сини і дві дочки. 1802 імператор Священної Римської імперії Франц II надав Шиллеру дворянство. Дворянство – це привілейований стан, що виник у феодальному суспільстві і став державно-утворчою основою цього суспільства в середині віки історії Європи. Відомо, що навіть зараз є будинок Шиллера в Марбасі. Фрідріх Шиллер ввійшов в історію як представник літературної епохи провінства. З дитинства Фрідріх Шиллер мріяв стати священником, а батьки хотіли, щоб він став пастором. Пастор чи пастір – біблійний термін, що вказує на обов'язок пастіра піклуватися про церкву, тобто паству. Помер він 9 травня 1805 від туберкульозу. Пам'ятник Фрідріху Шиллеру поставлений у 2007 році.
Зараз ви бачите на екрані підпис Фрідріха Шиллера. І Фрідріх Шиллер написав таку цитату: «Всесвіт – це думка Бога». Дякую за увагу. Автор презентації Тірон Єлизавета.